Так, друге заняття у нас зліплення. Послухайте віршик, будь ласка. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і ножем працює вправно, хто смачні готує справи. Страви, вірніше, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вухо. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Так, дітки?
Кухар.
Так, щоб вирости дужими, треба їсти різноманітні продукти, бо в кожному з них є свої особливі поживні речовини. З давніх давен в Україні готували різні страви з пшона, вівса, кукурузи, квасолі, гороху. Однією з традиційних страв нашого народу є, дітки, борщ. Скажіть мені, будь ласка, а хто знає, як варять, з чого варять борщ?
З картошки.
Так, з картопельки.
З буряка, з капусти.
Так, молодці. Ну і ще головне, м'ясо, так, додається.
Говори.
Морква, цибуля. Так, молодці. Я вам сьогодні пропоную побути кухарями та приготувати піцу. Приготуємо піцу. Так. А скажіть мені, будь ласка, з яких продуктів готується піца? Хто знає?
Тісто.
Тісто, так. Далі. Ковбаска, так.
Начинка і все.
З начинки різної, так? І сир ми кладемо, і ковбаску. Так.
Да, і все в піч.
Давайте почнемо.
Піч. І все в піч.
Так. Перш ніж, давайте, і що ж для цього нам знадобиться? Так, для роботи нам знадобиться пластилін різнокольоровий, і жовтий, і білий, і зелений, і чорний, і червоний, або і коричневий. Так, стека, дощечка і вологі серветки. Будь ласка, вимикаємо мікрофончики.
Але перш ніж почати нашу роботу, так, перш ніж ми будемо куховарити, давайте підготуємо наші ручки до роботи. І так, дітки, розімнемо пальчики. Будемо сьогодні з тістом працювати. Треба замісити, потім розкачати. Відщіпимо шматочок, кульку розкачаємо і розплющимо трішечки, вараничку маємо. Так, дітки, ну що ж, ми наші ручки підготували, починаємо працювати. І так, що ми спочатку робимо? Ви вже казали, тісто. Так, дітки, щось з інтернетом. Так, робимо тісто. Я беру пластилін коричневого кольору, відрізаю шматочок стеком. Так, розминаю. Так, пальчиками ми розминаємо. Робимо кружечок. У нас же кругла буде, так? Так, вам видно, діти?
Делай сама. Пицца будет. Ну, так ты же делаешь колбаски, как будто ложишь.
Так, плющуємо цей кружечок
Делай вот такой кружочек. Помнишь, режешь тарелочку, будет нормальная пицца.
Да.
і робимо тоненьку таку, тоненьке коло, так? Коржик робимо. Діти, ви мене чуєте? Щось завис інтернет.
Чуємо, чуємо.
Чуєте і бачите мене? Добре? А я вас щось, ви мене всі зависли.
Так.
Тільки чую.
Скажи, бачимо.
Бачу.
Ну, добре. Так, ось у нас такий коржичок. Так.
Так. Потім що ми робимо? І так, начинку нашу робимо. Я відрізаю шматочок жовтого, невеличкий такий. Теж розминаю. Так, а ви можете готувати будь-яку начинку. Що там у нас є ще? Маслини є, так, ковбаску,
Помідорки.
помідорки, так, робіть. Так.
А сверху треба сиром.
Сиром зверху, так. Потім ще ми можемо зелень покласти, так, зробити салатик, так, зверху. Так, тепер ковбаску ми можемо зробити. Тепер з білого. Робимо ковбаску салямі. Так, дітки. Ось. Так. Тіша, ти вже зробила піцу? Так? Вже начебто зробила. Так, грибочки можна покласти, так?
Я сделала.
Ой, як гарно. Молодці. Так. Ксенія теж робить, молодець. Так. А ну ж, Стеша, розкажи мені, будь ласка, з чого ти там приготувала свою піцу? Що ти додала до страви?
Помидоры, сливы,
Маслины.
маслины и колбаска, и сыр.
Ой, молодець, смачна піца. Ну що ж, тоді будете ввечері готувати піцу, так? <laughs> Так, Ксенія, покажи, будь ласка. Ти ще дороблюєш, так, готуєш ще. Так, молодці. Погляньте, яка в мене піца. І так, в мене піца тісто, далі сир, грибочки я поклала, далі ковбаска салямі, і теж маслінки поклала, і листячко салата.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Так, у вас теж гарні роботи. Дякую. Дороблюємо, дітки.
І вам дякую за заняття.
Чекаю робіт. До побачення. До нових зустрічей.